Тривога є однією з найбільш поширених емоцій у людей з розсіяним склерозом. На жаль, ризик того, що може відбутися загострення, завжди існує, і це є непередбачуваним. Саме ця невизначеність і провокує тривогу. Тож перше, що можна зробити, це створити план дій на цей випадок. Він може включати в себе фінансовий аспект, питання облаштування житла, питання пошуку ресурсів для довготривалої підтримки. Цей план може зменшити невизначеність і придати більшої впевненості вам в майбутньому. Оскільки тривога тісно пов'язана з напруженням в нашому тілі, то важливо також мати фізичне навантаження або можна засвоїти різні методи релаксації та розпруження. Це може бути, наприклад, прогресивна релаксація, коли ви почергово напружуєте та розслаблюєте різні участки ваших м'язів, або заспокійливе дихання, коли ви просто спостерігаєте за своїм диханням, рахуєте, наприклад, до чотирьох на вдосі, робите невеличку паузу, потім видихаєте так само, рахуючи до чотирьох. Ще раз повторю, що будь-які фізичні навантаження також є бажаними та корисними. Ну і звісно, що тривога відображається на нашому мисленні. Що варто робити для того, щоб зменшити її? В першу чергу, навчитися відстежувати свої катастрофічні думки. Коли ви відчуваєте, що в голові появляється велика кількість цих думок про те, що може трапитись якась катастрофа, може трапитись щось дуже жахливе з вами, в першу чергу необхідно помітити це і запитати себе, які в мене є докази, що це може трапитись прямо зараз? Чому взагалі я про це думаю? Чи є в мене якісь аргументи, що це вже відбувається? І в разі, якщо таких аргументів немає, можна визнати цю думку катастрофічною, а не реалістичною. Друга дуже корисна навичка – це розрізняти проблеми як реалістичні або гіпотетичні. Реальні проблеми – це ті проблеми, які трапились вже зараз. І насправді варто зосередитись саме на них, а не на гіпотетичних проблемах, які тільки можуть відбутися або не відбутися в майбутньому.
На жаль, якщо ми зосереджуємося на гіпотетичних проблемах, ми дуже багато енергії туди витрачаємо, це провокує ще більше і більше тривожності. Ну і третє. Може бути корисним розвивати в собі стоїцизм. Це така життєва філософія, яка базується на тому, щоб контролювати ті речі, на які ми можемо впливати, і приймати ті речі, на які ми впливати не можемо. Наприклад, як з погодою. Це річ, яка не залежить від нашого бажання. І якщо ми будемо звертати на неї увагу, і вона буде керувати нашим життям, то, наприклад, восени чи взимку ми будемо залишатися тільки вдома. Але якщо ми приймемо це як факт, який відбувається, і будемо діяти так, як потрібно саме нам, це буде, наприклад, один з елементів стоїцизму.